Ще наразі відомо, що рух метро тимчасово зупинено на усіх гілках. Підземні станції працюють як укриття. І а, ще одна інформація: в зв'язку з пошкодженням енергоінфраструктури в усіх районах столиці є перебої з водопостачанням. Фахівці працюють, щоб стабілізувати систему. Про всяк випадок підготуйте запас питної води і технічної. Про це написав у своєму телеграм-каналі мер Києва Віталій Кличко. Що ж до метро, яка ситуація на зараз? Якраз на станції Лук'янівська перебуває наша журналістка Олександра Кулібаба, готова вже вийти з нами на зв'язку. Сашо, привіт. Скажи, будь ласка, наскільки багато людей спускається до метро наразі?
Привіт, колеги. Наразі так, я на метро Лук'янівська, Шевченківський район столиці. Люди все прибувають і прибувають, тому що метро наразі працює лише як укриття, потяги не курсують. Ось щойно під'їхав потяг, який був пустий. Тут люди приходять, щоб просто перепочити, сісти, заходять у потяг, там розташовуються. Потяги абсолютно не їдуть. І ну, наразі люди підходять, як я вже сказала, підходять, їх все більше і більше стає. Ось можемо побачити на моєму фоні, ось так зараз виглядає метро. Ескалатори працюють, люди спускаються і е, така ситуація зараз у метро, тому будемо слідкувати далі. Не нехтуйте повітряними тривогами, нагадую, спускайтеся до укриття, тому що тривога все ще триває, небезпека все ще є. Тому передаю вам слово, колеги.
Так, дякуємо, Олександре. Олександра Кулибаба, наша журналістка, яка якраз перебуває просто зараз на станції метро Лук'янівська.